Сейчас глубокая ночь, почти 3 часа утра, а мы пытаемся как-то вот пережить эту ночь в этом холодном подъезде.
Це відео в соціальних мережах розмістила 30-річна мешканка Запоріжжя Ольга Деліна. Серед ночі вона разом з двома неповнолітніми дітьми та всіма речами опинилася просто на сходах у під'їзді.
Когда дошло дело до помощи, они просто перестали брать трубку. Я поняла, что никто не поможет.
Відео викликало бурхливу реакцію серед небайдужих людей. Врешті маму з двома дітьми прихистили абсолютно сторонні люди.
При живых родителях, при живых родственниках остаться с детьми на лестничной клетке. Чем эти дети провинились?
Більше тижня мама з малечою змушена жити у чужих людей. І це при тому, що в Ольги є власне помешкання. Але жінка з дітьми не може потрапити додому, бо там оселився її рідний брат.
Да, я его боюсь. Брат заставлял меня переписать на него комнату.
У своїх поневіряннях та невдачах Ольга звинувачує усіх головних чоловіків свого життя – батька, брата і навіть колишнього чоловіка.
Ну да, я увидел это видео, сразу моя гражданская жена звонит ей, предложила ей помощь, на что она ответила: мне ничего не надо.
Відео в інтернеті про нічні пригоди дітей на сходах під'їзду вже побачили і в мерії. Чиновники навіть запропонували родині прихисток у новому центрі реабілітації.
Мы ее ожидали, Ольгу, сказали, что она будет направлена на поселение. Мы сделали все. Эту комнату я именно предложила Ольге.
Зручний образ жертви чи обурлива байдужість близьких, хто насправді змусив маленьких дітей поневірятися по чужих домівках. У студії «Стосується кожного» вперше за кілька років збереться велика родина, щоб зрозуміти, чого саме добивається Ольга, привертаючи в такий спосіб увагу громадськості.